Сьогодні ми знаходимося на дні поля АГРО ВІННИЦЯ 2024. Ми, компанія РДО УКРАЇНА, являємося офіційними дилерами техніки John Deere, Monosem, Vaderstad, Kramer та декілька інших виробників. Ми представляємо не тільки продаж сільськогосподарської техніки, а також поставку запасних частин, технічного сервісу, гарантійного і післягарантійного обслуговування, систем точного землеробства. На виставці представлена лінійка тракторів John Deere, причіпної і посівної техніки Vaderstad, а також наш флагман в лінійці комбайнів, зокрема комбайн John Deere X9 1100 серії.
Родзинкою нашого стенду є найбільший комбайн John Deere X9. Найбільша на ринку площа решіт та сепарації, найпродуктивніша двороторна система обмолоту, двигун потужністю 700 кінських сил, величезна жатка шириною захвату 14,5 метрів, бункер об'ємом 16,5 тисяч літрів. Також даний комбайн оснащений усіма можливими на сьогодні системами точного землеробства. Представляємо одну з найпотужніших моделей в шостій серії – це трактор 6R215, оснащений двигуном John Deere PowerTech 6,8 літрів, який може видати 255 кінських сил максимальної потужності. Також даний трактор оснащений переднім гідравлічно підамортизованим мостом TLS, гідравлічно амортизованою кабіною, потужною гідравлічною системою продуктивністю 155 літрів за хвилину. Даний трактор має повністю рамну цільнозварну конструкцію і є універсальною машиною для будь-яких потреб у вашому господарстві. Найпотужніша модель в лінійці 8R – трактор 8R410, оснащений двигуном PowerTech 9 літрів, максимальною потужністю 445 кінських сил, потужна гідравлічна система, трактор оснащений передньою підвіскою багатоважельною ELS, повністю незалежною, інноваційна економічна трансмісія Е23, а також повний комплекс систем точного землеробства. А зараз універсал з універсалів – це найстарша модель в лінійці 6B, трактор 6140B. Оснащений двигуном 6,8 літра John Deere PowerTech, потужністю 140 кінських сил, має потужну гідравлічну систему, а також коробку передач John Deere Power Reverser 24х12. Машина, яка буде корисною в кожному господарстві.
Справжня німецька міць та надійність – телескопічний навантажувач Kramer КТ-357. Максимальний виліт стріли 7 метрів, вантажопідємність 3,5 тони, потужна гідравлічна система продуктивністю 140 літрів за хвилину та купа опцій, які підвищують комфорт оператора. Неперевершене поєднання ціни та якості посіву. Просапна сівалка від Monosem, модель NG плюс 4. Дана машина забезпечить вам бездоганну якість посіву з одночасним внесенням мінеральних добрив.
Доброго дня, мене звати Богдан, я бренд-менеджер компанії Väderstad Україна. Сьогодні ми знаходимося на дні поля АГРО ВІННИЦЯ на стенді компанії РДО, де представлена техніка компанії Väderstad. А саме зернова сівалка Spirit 400 Комбі. Дана сівалка доступна в діапазоні від 3 до 9 метрів з можливістю висіву як насіння, так і комбі-версії. Сівалка обладнана системою Сідай, що дозволяє здійснювати висів насіння з підрахунком на метр квадратний. Також сівалка може здійснювати висів насіння в нормі від 1,5 до 500 кг. Передпосівний культиватор НЗА 800. Даний агрегат доступний в діапазоні від 5 до 10 метрів. Швидкісна сівалка сімейства Темпо. Навісна сівалка TPV-12 з міждуряддям 12 на 45 з можливістю переобладнання 8 на 70.
Для успіху в точному землеробстві вам потрібно всього-навсього 4 компоненти. Це монітор, антена, обладнання JD-Link та онлайн-платформа Центр операцій. Технології точного землеробства John Deere починаються більше ніж 20 років тому назад. В це важко повірити, але в ті часи, коли не у кожного ще був мобільний телефон, техніка John Deere вже їздила з автопілотом по полю. Монітори John Deere еволюціонували від звичайних автопілотів до отаких довершених приладів, які можуть і відключати секції, робити документування, автоматичні розвороти, синхронізацію машин в полі і багато іншого. Антени почали працювати набагато швидше, виходити на точність. Якщо старій антені треба було до години 90 хвилин, то новітня антена набирає всю точність за 10 хвилин. Також і змінилася сама точність. Якщо ITC працювала з точністю до 25 см, то 7000 антена вже працює з точністю 2,5 см.
Обладнання JD-Link представлено на даний момент двома версіями: це JD-Link R та JD-Link M. Взагалі, це обладнання бере свій початок з 2011 року і встановлюється майже на всю самохідну техніку John Deere. Це обладнання потрібно для того, щоб зв'язуватись з усіма компонентами в техніці та передавати звідти дані, такі як витрати палива, оберти, помилки та багато іншої інформації. Використання систем точного землеробства John Deere підвищить ефективність та продуктивність вашого господарства.
Це не перший наш день поля, як ми відвідуємо. Досить таки цікавий захід в плані того, що виставляється багато техніки, багато новацій. Я працюю в господарстві, яке на сьогоднішній день використовує великий ряд техніки John Deere. Ми маємо її в своєму використанні. Зокрема, це є великий ряд тракторів від простої серії 100 сильних тракторів до серії 8 R370 остання машина. І є в нашому господарстві чималий склад комбайнів серії S770, він значно потужніший, кращий у застосуванні, він легкий в роботі. Техніка John Deere загалом вона вся легка в роботі, вона дається досить таки швидко для опановування і навчання оператору і у застосуванні безпосередньо у землеробстві. Немаловажним фактором є в використанні техніки John Deere те, що вона обладнана системою точного землеробства, зокрема точними навігаційними системами, які дають можливість оператору посіяти якісно, посіяти точно. Передавання інформації від трактора до безпосереднього керівника об'єкту, який не є на полі, є швидка, є оперативна. А саме головне, те, що системи точного землеробства вони дають позитивний результат і позитивну динаміку в розвитку господарства. З компанією РДО ми знайомі вже понад 10 років. Якість від потреби запиту на запчастину до доставки в господарство є максимально ефективна. Менеджери працюють досить злагоджено, швидко і не потребує великих як фінансових, так і часових затрат. При першій же потребі сервісна служба доставляє запчастини або виїжджає на місце по потребі того, як інженерна служба господарства виставляє питання.
Якщо у вас залишилося запитання, запрошуємо вас до наших сервісних центрів, які знаходяться місто Вінниця, місто Житомир, місто Умань, а також місто Черкаси.